Вже цього тижня підрядники почнуть демонтаж радянського герба на щиті монументу. Його ж замінять на український тризуб. Встигнути хочуть вже до 24 серпня. Вартість проєкту становить 28 мільйонів гривень. На його реалізацію не використовуватимуть бюджетні кошти. Все профінансував український бізнес. Це 9 компаній, більшість з яких банки. Однак така ініціатива викликала неабияке обурення українців. Мовляв, наразі не на часі витрачати шалені кошти на демонтаж радянської символіки.
Тобто, якщо не бюджетні, то не гроші взагалі, а спонсорські можна куди завгодно. Це 700 тисяч євро, це більше 2000 FPV-дронів, наприклад, або 240 снайперських гвинтівок, або 350 тепловізорів гарної якості. Чому зміна герба СРСР на тризуб саме зараз більш нагальна потреба, ніж підсилення технічного забезпечення війська? Для мене загадка. Краще б якісь турнікети кожному, а тризуб замінити після перемоги.
Скільки було часу то зробити? Років 30? Ні? Ніяк грошей, певно, не було. А зараз в акурат хлопцям на нулю від того ліпше стане. І перемога одразу. Головне – мирне небо над головами наших дітей. Чому того не робили з 91-го року? А ви не думали, що народ України якраз і воює, щоб Україна не була совком? А символи – це те, що залишає нас совком. До того ж, не вам вказувати, на що спонсорам витрачати свої кошти.
Далі долучаємо до розмови Аллу Мартинюк, акторка, волонтерка, співзасновниця благодійного фонду «Захист майбутнього». Пані Алло, раді вітати вас в нашому етері. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, вітаю вас.
Водночас разом з вами ми також долучаємо до розмови історика, військовослужбовця, який також зараз допоможе розібратися у дерадянізації монументу Батьківщини мати. Олександр Алфьоров з нами на зв'язку, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, офіцер Збройних сил України. Пане Олександре, вас вітаємо.
Доброго здоров'я.
Отже, перше питання буде адресовано саме пані Аллі, з вашого дозволу, бо
Я дуже вибачаюся, але я вас майже не чую, якийсь брак по звуку.
якийсь брак по звуку, так? Ну, в такому разі я пропоную зараз перенабрати пані Аллу, аби у нас звук був кращим. Чути нас чи ні? Так, пані Аллу перенаберуть, а ми поки поспілкуємося із паном Олександром. Отже, пане Олександре, доволі зараз складна ситуація склалася із батьківщиною мати, начебто питання вже вирішене, але вважають українці, що не зовсім. З'являється чимало публікацій з приводу того, що 28 мільйонів гривень можна було би витратити на допомогу військовим Збройним силам України. Чи на часі дійсно ця зміна? От у нас також ми поставили питання до глядачів телеканалу «Київ», і одна із наших глядачок написала, що невже 30 років у нас не було грошей на цю дерадянізацію, і от зараз прийшов той самий момент.
Пане Олександре, будь ласка, я розумію, що...
Поки я можу відповісти, тому що я вас зараз чую.
Вже чуєте, так, ну тоді давайте, поки пан Олександр налаштовує камеру, Алло, вашу думку, як я і запланував на самому початку нашої зустрічі.
Так. Дивіться, насправді я 100% вважаю, що це не на часі, тим паче, що зараз під час контрнаступу армія, Збройні сили України потребує ще більшої допомоги, ніж це було, наприклад, там півроку назад. Навіть зараз я суто зі свого досвіду можу сказати, що бувають навіть такі ситуації, що немає на чому вивозити, евакуювати поранених. Тому зараз 28 мільйонів, навіть якщо вони кажуть, це не державні кошти, та закупіть ви на ці кошти тоді 60 позашляховиків, і ви врятуєте сотні життів. Тому що зараз щодня сотні поранених, багато загиблих, і таке враження, що не якось зараз сконцентрувати увагу на те, що може ще почекати, що чекало там багато десятків, сотні років, воно може, тому що треба правильно виставляти пріоритети. І якщо вони не знають, куди витратити ці кошти, то вони можуть звернутися навіть до мене, до Алли Мартинюк. Я підкажу, чи це дрони будуть термали, які врятують життя нашим захисникам, які вночі зараз вкрай необхідні, яких дуже зараз не вистачає. Чи це може бути допомога пораненим військовим? Нехай зайдуть просто в військовий шпиталь і подивляться в очі цим захисникам ампутованим і скажуть: ви знаєте, нам тут срочно зараз треба робити дерадянізацію. От, тому це настільки не тільки не на часі, а навіть це ганебно зараз, це просто соромно.
Угу.
Тому що, наприклад, наша ворожа країна штампує дрони камікадзе, а ми займаємось фігньою, вибачте за те, що я зараз скажу. Ну, це просто, ну.
Зафіксували. Добре, йдемо далі. Пане Олександре, тепер вам питання. Як же ж знайти нам баланс у цьому моменті? Перемагати рашистів серпом та молотом посеред центру української столиці не всім хочеться. Ми бачимо, що голосування у Дії показало 85% респондентів, які за дерадянізацію. Але робимо зараз висновок дорого. Що робити?
Ви знаєте, у мене кардинально протилежна думка, ніж у пані Алли, і я її висловлю в таких позиціях. Чесно кажучи, я з тих людей, які належав до громадського руху і патріотичного руху ще там з 9 класу. І скажу, що коли ходив на ці мітинги, на зустрічі з ветеранами Української повстанської армії, ходив на якісь громадські справи і завжди звик витрачати свої гроші, от уявіть собі, зі школи, свої зайві якісь кишенькові гроші витрачати на якусь справу, яка була мені абсолютно, абсолютно неприбутковою, мені нічого не робила, але я звик до цього. І, очевидно, це таке явище, яке називається, ну, власне, бути відповідальним громадянином. Я скажу так, що держава Це не та інституція, яка вкладається в розуміння, що вона економить кошти для людей. Це не та інституція, яка має щось комусь завжди давати, соціально гарантувати або ж, ну, скажімо, щось знижувати в цінах. Держава – це складна інституція. Це надскладна, це наш вищий розвиток, ну, в понятті громадянства. Якщо ми хочемо, щоб нам все давали, то бажано залізти в золоту клітину і повернутися в СССР. Нам будуть все давати на рівні там фізіологічних потреб. Держава – це складна інституція, яка насправді регулює дуже багато рівнів життя і забезпечує рівні не тільки життя людського, а й виміри такі, як закон. Так? А закон, до речі, друзі, давайте так, от, закон – це примус. Ну, от просто уявіть собі, що закон – це не права, це примус. І держава – це набагато глибша інституція, ніж про те, що ми говоримо про якусь економію. В контексті цих 28 мільйонів, я, чесно кажучи, я дякую, що я почув цю цифру от від телеканалу «Київ», який з задоволенням завжди дивлюся. Але справа в тому, що, ну, от я голова експертної комісії з перейменувань міста Києва, та, вулиць, і голова підкомісії під експертної групи в контексті цих пам'яток по Києву. Ми на крайньому засіданні нашому в онлайн режимі я був, провели позицію про те, щоб демонтувати цей серп і молот. І, в принципі, ця позиція була абсолютно паралельна до позиції Кабінету міністрів, Міністерства культури України. Друзі, не на часі такі питання будуть завжди. Але ці питання не на часі про вулиці, про пам'ятники. Це ж і є та хвірточка, яку відкрили 24 лютого 2022 року. Я з 2014 року був добровольцем, і я прекрасно тоді розумів, що ці люди, які не хочуть перейменовувати вулиці, не хочуть зносити Шматутіних, Ватутіних, всяких Капустякіних з наших вулиць. Ми сьогодні що бачимо? Коли окупант заходить, от там, де зараз я знаходжуся, та, на Бахмутщині, коли він заходив сюди, що він бачив? Він йшов по вулицях з назвами всяких Енгельсів, Клар Цеткін, Першотравневих. Він йшов як у себе вдома, бо його простір був маркований домашніми умовами. Він казав, да, там рашка і тут рашка, бо у нього однакові маркери ідентичності включені. І зрозуміло, що питання знесення цієї символіки радянської – це питання 91-92 року.
Угу.
Насправді.
Пане Олександре, зафіксували. Я хочу встигнути цю тему обговорити. У нас не година, на жаль, а мені здається, що і години буде замало. Я як модератор нашої зустрічі одразу скажу, я ще вам поставлю по одному питанню по черзі. Після цього я бачу, що пані Алла вже хоче поставити в свою чергу питання, напевно, пану Олександру. І я вам дам цю можливість, але спершу давайте до Питання якраз пані Мартинюк. Отже, за 28 мільйонів гривень, а це 700 тисяч доларів, можна було б закупити більше 2000 FPV-дронів, або 350 якісних тепловізорів, або 240 снайперських гвинтівок, або іще багато часу, іще багато чого. Це із допису однієї з волонтерок, так само, яка викликала у мережі деяку дискусію. Скільки часу, от, пані Алло, до вас питання, скільки часу треба волонтерській організації? У вас далеко не остання волонтерська організація, вам люди довіряють. Скільки часу треба на те, щоб назбирати 28 мільйонів гривень?
Зараз наразі дуже важко. По-перше, я б додала, що я теж з 2014 року на війні, і теж я являюсь революціонеркою, яка провела дуже багато мітингів. І я знаю, що таке дух патріотизму. І, звісно, ми за те, щоб перейменовували зараз назви вулиць по всій Україні. Це дуже цінується, це дуже потрібно для нас. І що стосується радянських пам'ятників, звісно, їх потрібно зносити. І це ми бачили ще і під час початку повномасштабної війни. І раніше це робили навіть наші просто добровольці, не витрачаючи на це мільйони коштів. Для того, щоб навіть зараз ми намагаємося зібрати 2 мільйони для того, щоб закупити дрони, ми вже це другий тиждень робимо. Тобто, якщо вже є така сума і вона може врятувати життя захисників, то я вважаю, що саме зараз, коли в нас просто зараз відбувається, ну, ви розумієте, що не завжди всю правду говорять, наскільки в нас багато втрат. І я не можу, наприклад, зараз дивитись хлопцям, які йдуть в бій, не маючи навіть достатньої кількості тих же дронів і FPV-дронів, і в мене розриваються ці запити, і ми зато зараз, прямо зараз, ми маємо займатися цим, щоб от, займаємось родиною мать. От розумієте, тому це важко, такі кошти зібрати важко. Можливо, там фонду «Повернись живим» чи «Притулі», вони більш такі, да, у нас популярні, їм це буде легше, але теж таку саме суму ти не збереш за один день. Тобто це велика кількість має пройти. І навіть емки вже краще закупили.
Ну, таких фондів, як у Притули, там «Повернись живим», не так багато у нас, слід визнати, справді. І
Але все одно це така сума, яку навіть вони там за 2-3 доби не зберуть.
також додам, що 28 мільйонів гривень – це ті кошти, які не будуть використані із державного бюджету. Це гроші, які компанії, там приватні компанії, якісь бізнеси вирішили допомогти і дерадянізувати монумент. Отже, почули вас, дякуємо пані Алло. Далі до пана Олександра. Взяли, в принципі, демократичний спосіб, вирішили опитування провести у дії. 85% людей висловили свою підтримку з приводу дерадянізації цього монументу, якраз серпу і молоту. Чи справедливо це? Я чому питаю? Тому що люди, які голосували, вочевидь, не бачили реальних цифр, скільки ми маємо грошей, які у нас фінансові спроможності підтримувати нашу армію. І як їм взагалі порівнювати, чи можемо ми щось там змінювати, дерадянізувати чи ні, коли вони, ну, фактично не в копійчаному цьому матеріалі. Вони тільки про свої кишені зараз думають, згадують про те, що наближаються до нас підвищення цін через там повернення мита на паливо і все інше.
Дякую. В першу чергу хочу сказати, що я чув про діяльність фонду пані Алли, і приємно, що ми зустрілися в етері. По-друге, скажу, що допомога українцям дуже необхідна, і це солідаризує суспільство. По-третє, скажу, що без волонтерства і без розуміння того, що треба рахувати гроші і віддавати їх державі з приватних ініціатив, ми далі нікуди б не пішли і цю війну не виграємо. Тому дякую волонтерам. Про те, що ви говорите зараз, це питання, воно називається єдиною відповіддю – відповідальність. Справді, будь-яке рішення має мати відповідальність людини. Якщо людина голосує в додатку про ту чи іншу категорію, так чи ні, то це не тільки, вибачте мені, цифрове ваше волевиявлення. Давайте згадаємо так, що будь-яке голосування, будь-який плебісцит – це відповідальність. І це обов'язок кожного громадянина, якщо ми говоримо про вибори. Так от, натискаючи ту чи іншу кнопку, ви, вибачте мені, уявіть собі, що ви в ліфті. І що від цього залежить того, куди ви будете рухатись. Якщо ви будете натискати вічно в підвал, то будете вічно в підвалі. Голосуючи за декомунізацію, будь ласка, просто зрозумійте, що завтра прийде день, коли знімуть з Родини мать, Батьківщини Матері серп і молот, і кожен українець, який лишився в Україні, заплатить за це 1 гривню. Отак от, будь ласка, своєю кишеню. Я казав, Євген Чикаленко любить Україну до глибини своєї кишені. І це правда, тому що треба вийти з зони комфорту і робити свої дії завжди відповідально.
Угу. Я обіцяв також додати до нашої розмови думку українців, принаймні наших глядачів. І у нас паритет. От вам чесно скажу, я не буду зачитувати усі повідомлення, просто вибірково по одному хоча б зачитаю. От тут на підтримку пані Алли. 10 років нікого не цікавив герб на щиті Батьківщини Матері, а тепер під час війни, коли кожна копійка на вагу золота, ми хочемо витратити 28 мільйонів гривень на цю фігню. От як, в принципі, вже і виразилися пані Алла. Ну, не з приводу якраз дерадянізації, а взагалі, загалом, так, знаєте, на такі ідеї, скажімо. Таке міг придумати той, хто грає на боці рашки, ганьба і позорище. Таку думку висловили. Але маємо ми підтримку і до вас, пане Олександре. Написали, боже, де я це повідомлення втратив.
Воно загубили.
Меценати мають право, як хочуть використовувати свої кошти, нехай краще питання по барабанам та овчарізкам задають, бо бюджетні кошти. І також пишуть, що на часі і коли, як не зараз. От іще таке повідомлення. Власне, тепер даю можливість, у нас залишається не так багато часу, але, пані Алло, ваше питання, можливо, до пана Олександра, якщо є.
Та я дякую вам за все, що ви робите. І насправді так, ми всі зараз об'єднуємось, рухаємось заради одного, да? Це заради перемоги і заради того, щоб ось ці всі, такі сказати, присмаки комунізму і рашки, вони були зниклі з нашої держави. Але ми в першу чергу, як для мене це особисто, що таке, да, Україна і справжній патріот. Це та людина, яка говорить українською мовою, це та людина, яка любить свою державу і зараз яка допомагає її розвивати, відбудовувати економіку і вберегти життя тих, хто зараз знаходиться в окопах на бойових, і потім вже ми будемо займатися тим, щоб відновлювати нашу державу. Тобто це не обов'язково тільки, ну, для мене патріот – це не тільки та людина, яка каже, от треба обов'язково там, не знаю, знести пам'ятник, але сидить вдома, плює сімки, поки зараз війна, і нічого не робить. Тому ми зараз всі маємо дійсно об'єднуватись заради одного.
Пані Алло, я так розумів, це ваша думка, не питання. Тому я, пане Олександре, чи є у вас питання до пані Алли?
Та, у мене дуже конкретне питання до пані Алли.
Будь ласка.
Я зараз його висловлю, перед тим скажу свою рефлексію, що держава, в якій веде війна, має бути повністю мобілізована. Народ має бути повністю мобілізований і розуміти, що зброєю на сьогоднішній день є не лише зброя, яка воює на фронті, це і вдалі кухарі, і вдалі, скажімо, сенси і речі, які роблять волонтери, і це історія зброї, і екологія зброї, і все, що може бути з держави, це є все нашою зброєю. Тому у мене дуже конкретне питання до пані Алли. Пані Алла, на що ви зараз робите збір? Будь ласка, проанонсуйте це, якщо є можливість телеканала Київ.
Да. Зараз у нас збір на дрони DJI Thermal і на позашляховики для евакуації поранених. Це зараз такі проекти.
А на які бригади?
На які бригади? Ну, в нас це 3-я штурмова, 3-я окрема штурмова бригада, 93-я, 24-та. У нас багато насправді. Саме ті, хто зараз знаходиться на Запорізькому і на Донецькому напрямку в контрнаступальних діях.
Власне, допомагайте, донатьте на Збройні Сили України. І ви знаєте, навіщо я влаштував цю зустріч? Аби всі зрозуміли, що навіть якщо пообіч мене знаходяться два опоненти, вони все одно працюють на користь нашої держави. Вони все одно пришвидшують нашу перемогу. Я вам за це обом дякую дуже і за ваші ґрунтовні відповіді. Вони мають місце бути, як і одна, як і інша. Але найголовніше, що також зараз бентежить, напевно, українців в тилу, це сварки між українцями. Це От слово, яке
Саме жахливе, сваритись зараз не можна.
так, от це слово, пані Алло, найважливіше цього включення, ви сказали вже, це єднання. Я хотів би, щоб ми з вами продовжували єднатися, щоб ми з вами були єдиною країною і працювали далі на перемогу. Дуже вам дякую. Алла Мартинюк, акторка, волонтерка, співзасновниця благодійного фонду «Захист майбутнього». Долучайтеся до нього, також донатьте, не забувайте. От бачите, на дрони збираємо, вони зараз наднеобхідні нашим Збройним силам. В свою чергу, пан Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, офіцер Збройних сил України. Дякую вам. Цікава була дуже розмова.